Маємо не забувати певний принцип, що в нас є певна зона відповідальності і певна зона впливу. На що ми можемо повпливати? На те, щоб в глобальному форматі змінилася ситуація в Україні, ну так, ми частково можемо повпливати своїми донатами, підтримкою близьких, підтримкою наших воїнів. Але якщо говорити в форматі того, щоб змінити цю ситуацію, ми, на жаль, не можемо. Тому ми маємо згадувати саму зону впливу, це наша зона впливу, наша сім'я, наша родина, наш робочий процес, наш саморозвиток. Потрібно зрозуміти і нагадати собі про тайм-менеджмент, але такий святковий. Розписати собі ось ці вихідні дні, або хоча б один день, якщо у нас є робочий вихідний після роботи, як його провести. Провести так, як я не провожу свої вихідні. Ну, не стояти там, прибирати щось або просто інфантильно лежати на дивані, а згадати ті місця, в яких я, наприклад, не був на території свого міста. Тобто побудувати собі план дій, куди мені потрібно сходити, або на якому побувати майстер-класі, про який я давно мріяв, і щоб забити цей день якимись позитивними емоціями і продовжити їх.